Я Сергій Рудик, народний депутат України. Вперше за 3 роки, відколи в Україні почалися революційні події, відколи відбувся Майдан і триває важка війна на Сході з нашим одвічним ворогом Росією, приїхав на кілька днів на відпочинок з родиною. Сьогодні я тут, перлина українського Прикарпаття, місто Трускавець. Стою поруч з кількома церквами українськими, з пам'ятником борцям за волю України. А зовсім поруч, ліворуч, знаходиться пам'ятник Героям Небесної Сотні. Знаєте, стою в цьому серці міста і поруч проходять люди. Хтось впізнає, хтось не впізнає. Я депутат-мажоритарник з Черкащини, тому це зрозуміло. Але майже всі кажуть про те, що нічого не помінялось в нашій державі. Я розумію, що це емоції, я розумію, що люди налаштовані на більші бажання, які сьогодні можна зробити, але маючи час за ці кілька днів проаналізувати події, які відбулися за цей довгий період, я хотів би з ними згодитися. На превеликий жаль, те, проти чого ми боролися, а я був безпосередньо причетний до подій на Майдані, оскільки 1 грудня 2013 року зі своїми побратимами, то, що називається, брав Київраду. І знаєте, якби не втеча Януковича за межі держави, я думаю, що мені світило не спілкування з вами, а приблизно по КПК 8 років ув'язнення. Але сталося, як сталося. І хлопці, які загинули, захищаючи честь і гідність країни, зробили все від себе можливе і життям заплатили за те, щоб ми сьогодні жили краще. На превеликий жаль, з того, що я чую сьогодні в засобах масової інформації, вини у всьому регіонал. Це так, регіонали багато в чому винні. Вони винні в тому, що розв'язався конфлікт на Сході, вони винні в тому, що була кров на Майдані, але давайте називати речі своїми іменами. Багато є тих людей, з якими я ще вчора був на Майдані, які сьогодні ведуть ту саму політику, яку вели попередники. В першу чергу я хочу вам сказати про прем'єр-міністра нашої держави Арсенія Петровича Яценюка, який, судячи по тим роликам, які останні кілька місяців щотижня у неділю випускаються для того, щоб їх почули люди, ніби живе в іншому вимірі. Якщо послухати Арсенія Петровича, у нас відбувається дерегуляція, у нас покращило життя людей, кількість дозволів, податків, всього, чого можна, скоротилося і життя покращилось. Навіть називається цифра про збільшення зарплат з 3 тисяч до 4, забуваючи про те, який був курс долара ще кілька років тому. Тому, побачивши останній ролик, який називається «Дерегуляція», якщо чесно, я був просто в шоці. Я був в шоці, тому що ті цифри і ті дані, які я почув від прем'єр-міністра, ну, по суті, поставили мене в ступор. І оця моя емоція пов'язана з тим, що я просто в цій темі розбираюся. Він говорив про речові права на землю. Він говорив про те, що, виявляється, у нас по сьогоднішній день є Державне агентство земельних ресурсів, яке вже він сам ліквідував рік тому. Він говорив про те, що це відомство досі погано займається видачею речових прав на землю, забуваючи чи свідомо подаючи неправду про те, що ще з 1 січня 2013 року всі правочини, пов'язані з державною реєстрацією прав власності на землю, веде Міністерство юстиції України і особисто уже майже півтора роки його найближчий друг і соратник пан Петренко. Тому я просто не міг стерпіти. І, власне, сьогоднішній відеозапис – це спроба дати інформаційну відповідь, зробити інформаційний спротив спробам прем'єр-міністра, будь-якому з чиновників в нашій державі брехати нашим людям. Ми не заслужили, українці не заслужили півтора роки боротьби на сході України мати другий інформаційний фронт всередині нашої країни. Тому я прийняв для себе рішення почати власний відеопроект в Ютубі. Я не маю можливості робити великі канали. Я не маю можливості йти на канал Інтер, канал ICTV чи, можливо, 1+1. Кожен сьогодні в Україні знає, що це коштовні канали, на які можуть собі дозволити ходити або олігархи, або люди, які підтримують власника цього каналу. Спроба YouTube канала і сьогоднішнього відеозапису – це перше. Дати і давати постійно інформаційний відпір спробам набрехати українцям, які, можливо, в силу різних обставин просто не знають предмету розмови. Друге, я хотів би показати життя народного депутата, яким воно є насправді, без купюр. Показати, що, вибачте мені, ми не жируємо, ми, це я і кілька моїх друзів, які насправді пашуть на своїх округах, ми насправді нормальні люди. І для того, щоб ви в цьому переконалися, я спробую вам показати, як живе моя родина, де ті статки, про які, можливо, хтось думає, як пишуться законопроекти, як спілкуюся я з виборцем і як їжджу на свій округ. Тому що серце моєї діяльності – це 198-й виборчий округ, це Черкаська область, це місто Сміла, Кам'янка, Черкаський район, то, що ми називаємо Холодноярським краєм. Ну і нарешті, не останнє, але дуже важливо. Наближаються місцеві вибори. І в зв'язку з тим, що багато чого не змінилося в державі, це чергова спроба для суспільства, для тих людей, хто вірив в ідеали Майдану, Побачити у місцевій хоча б владі людей, для яких ті слова, які вони обіцяють перед виборами, потім відповідають їхнім справжнім справам. Тому я, як відносно успішний політик, який став народним депутатом в дуже важкій боротьбі, який не раз балотувався і не завжди вигравав, я хотів би поділитися своїм практичним досвідом з тими молодими людьми, кандидатами, особливо які вперше балотуються в місцеві органи влади, і як перемогти. Тому що ми живемо, на жаль, в державі досі, в якій мало виграти вибори. Треба ще й стати народним депутатом. Мало набрати більшість голосів. Треба ще й захистити ці голоси в наших, на жаль, поки що ще продажних судах. Тому запрошую вас до перегляду мого YouTube каналу. Підписуйтесь, дискутуйте, критикуйте, тому що тільки в таких діалогах, тільки в взаємній співпраці нам вдасться дати відповідь на ті виклики, які нам сьогоднішній день дає час. Слава Україні!